Так, всім привіт! Знову ми випробуємо нашу твердопаливну пічку. От ми вже її розпалили. Вогонь горить. Так як в попередній передачі в попередньому відео ми кип'ятили воду. Зараз ми вже розпалили. Отак вона виглядає. О. І тепер ми кладемо сковородку. Так, о, ставили в нашу сковородочку. Будемо жарити на ній ковбаску.
Заготовка дров.
Так, заготовка дров є. На, потримай, я підготую олію. Ти зроби відеообзор. Так. Ми з собою взяли олію. Взяли ковбаску, правда. <laughs> Так, от вона вже горить. Полегенько вляємо, щоб ми не загорілися. О. Так, взяли з собою ковбаску. Правда, взяли <laughs>
На пробу.
На пробу.
Ножик маєш?
Так, ножик я маю. Ліверну ковбаску.
Кинь, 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 патички.
Так, треба підкинути патички, бо щоб наша ця горіла. О, так, підкинемо. Зараз у п'єц. Так. О.
Все, поки що хватить, не розгориться. Печка працює безподобно.
Так. Доступ до повітря осуществляється через оці дирки. Лиши. Так. Зараз вона нагрівається. То можна класти 20 сантиметрів в діаметрі чи 22, сковородка вполне добре стоїть. О, оце який класний вогонь. Як вдома комфорка. Можна навіть. Так, чекаємо, олійка вже булькає, вже закипає.
Поріж тим часом.
Зараз поріжу. Чоловік вже не годен дочекатися, як ми будемо ліверну ковбаску жарити. Так, беремо ніж.
Поки ріжеться.
О, поріжемо на такі кусочки. Так, олійка закипає. Так, взяли з собою з дому вилочку. Можна. О! О, дивіться. Секунда діла. І о, дивіться, супер. Віддих на природі, рибалочка. Рибку ми налапали маленьку. Просто вечоріє, часу зараз немає її жарити, то ми будемо експериментувати на ковбасі. Завтра будемо жарити рибу. Так, о, собі. Вогонь горить от мінімум патиків, навіть половини не спалили з цієї кучки, як вже в нас горить ковбаса, жариться. Так що для походу, рибалки, виїздів на природу така твердопаливна пічка, яка коштує 360 гривень.
Газ вдома дорожче обійдеться.
Так, о, супер, дивіться, ковбаска ідеальна. Пропечена. Мінімум розходів. А так треба все було би палити великий костер, шукати цегли такі, щоб зробити мангальчик, не все воно є під рукою. А запах безподобний. О.
Ковбасу по блату дали цю.
Ага. О, супер. Що, більше не треба патиків, то вже
Ні, бо я привик на кострі, то треба <laughs> мішками.
все. Готово. Супер. Швидко, якісно.
Інтересно, за скільки телефон згорить.
<laughs>
<laughs>
Що це?
Устойчиво.
Так, досить устойчива. Головне вибрати більш-менш рівну поверхню, щоб вона не переверталася. О, красота. Трошки в нас все.
Все, що я хотіла сказати, це супер печка, нам сподобалося для походів. Підходить ідеально, компактна, можна возити в рюкзачку, вона важить від сили 200-300 грам. Легесенька, поміщається в любу сумочку. Так що всім дякую за увагу, приємного перегляду відео. Пока, ми йдемо їсти.
Лишай.